Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам про всі реальні мирні плани по закінчення війни в Україні та Росії. Якщо що, ці плани не я придумував. Цю інфу я брав з усіх джерел, з яких міг. Якщо вам щось тут не сподобається, то знайте, я просто вам покажу всі варіанти, які зміг знайти. Погнали! Перший варіант – це самий найнереальніший план. Можемо побачити, що на картинці Україна розділена на дві частини – Західна та Східно-Центральна Україна, як Німеччина в час Холодної війни. Захід України вступає в НАТО та ЄС, а Центрально-Східна не вступає ні в НАТО, ні в ЄС, а Росія забирає повністю Донецьку та Луганську область та весь Крим. Але не бійтеся, тому що відсоток того, що цей мирний план стане реальний, становить 0,5%. А ми переходимо до другого плану. Другий план. Він теж один із найнереальніших планів. На карті видно, що на цьому плані Росія повністю забирає Херсонську, Запорізьку, Донецьку та Луганську області, ще забирає весь Крим. Та Україна виведе війська з Курської області. Але теж не потрібно прийматись, тому що відсоток того, що цей план стане реальністю, становить 3%. Третій план. На карті видно, що війна буде заморожена по сьогоднішню лінію фронту. І якщо це станеться, то Донецьку область, яка залишиться в Україні, забере Дніпропетровська та Харківська область. Тому що міста Донець в Україні не буде, тобто не буде обласного центру Донецької області і тому вона не зможе існувати. А з Херсонською та Запорізькою областю все по-іншому, тому що обласні центри не будуть окуповані, і Україна не вступить ні в НАТО, і в ЄС. Четвертий план самий реалістичний. На карті видно, що Росія виведе війська з Херсонської та Запорізької області, але Україні доведеться вивести війська з Донецької, Луганської та Курської області. І ще Росія забере Крим. Ймовірність того, що цей план стане реальністю, становить 92%. П'ятий план. Росія виведе війська з Херсонської, Запорізької та частково з Донецької та Луганської області, та Крим забирає Росія. Україна не вступає ні в НАТО, ні в ЄС. Відсоток того, що цей план стане реальністю, становить 6-10%. А це був останній мирний план. Але це ще не все, я зробив свій мирний план і зараз вам його покажу. Ось таке відео вийшло. Знову наголошую, і мирні плани я не придумував, а брав інфу з різних джерел. На цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. Всім па-па, слава Україні!